Вітаю, друзі! Ласкаво просимо на канал World Sport. Тут найгарячіші новини зі світу спорту, найяскравіші моменти матчів та ексклюзивні коментарі від спортсменів. Залишайтеся з нами, буде цікаво. А ми розпочинаємо.
У шведському Естерсунді стартував новий сезон Кубка світу з біатлону. У жіночій естафеті взяли участь 21 команда, серед них і збірна України у складі Валерія та Христина Дмитренко, Олена Городна і Олександра Меркушина. Франція, попри турбулентні останні місяці, знову продемонструвала клас і впевнено виграла гонку навіть без Жюльї Сімон. Друге місце посіла Італія завдяки сильному етапу Лізи Віттоцці, а третє – Чехія. Українки стартували невдало й опинилися серед наздоганяючих. Після кількох додаткових патронів команда трималася у другій десятці, але на фініші зусилля Меркушиної дозволили піднятися до 15-го місця. Несподівано провалилися Норвегія та Німеччина, які завершили естафету 13-ю та 11-ю відповідно.
Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.